Сьогодні, двадцять третього листопада, відбудеться п'ятий журналістський благодійний концерт. Відомі телеведучі та журналісти вийдуть на сцену великої зали Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Телеканал "Дім" будуть представляти наші колеги Ксенія Смірнова і Світлана Леонтьєва. Більше деталей дізнаємося від генерального директора Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» МОЗ України Володимира Жовніра.
Зустрічаю. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку. Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, раді вас бачити.
Так само.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку.
Дякую.
Дякуємо, що знайшли час завітати до нас, поговорити про такі важливі моменти. Давайте згадаємо трошечки зараз історію цього заходу, що взагалі все починалося і коли.
Починалось досить давно вже. А, якщо не помиляюсь, то це почалось у дві тисячі шістнадцятому році. І наразі це буде п'ятий концерт. Саме тоді журнал-, журналісти захотіли об'єднатися і зробити щось цікаве, і щоб воно було ще й корисне. Ну і вирішили, що дуже багато талант-, талановитих людей серед журналістів, і треба зробити концерт. А напередодні цього були і журналістські аукціони, тобто журналісти малювали, робили якісь, е, ну, вироби, продавали, а потім от з'явилася ідея, що зробити саме концерт. І саме тоді розпочалося.
А що саме журналісти роблять на сцені концерту? Адже це не зовсім їхня середа.
Знаєте, я був здивований, скільки, м, талановитих людей серед журналістів. І вони чудово співають, вони чудово танцюють.
А.
І це був дійсно справжній концерт. Ну, принаймні, я був, що перший раз в захваті, і з того часу я от весь час відвідував ці концерти. І саме головне, що це не просто концерт, він ще й благодійний.
Він благодійний, та, ми знаємо, що він благодійний. І розкажіть, будь ласка, яким чином збираються кошти? Та, от ви вже сказали, що проходять аукціони, що це за аукціони, на що збиратимуться кошти цього разу?
А, ну, по-перше, просто люди, які йдуть на цей концерт, вони платять за квитки. І це вже є благодійний внесок.
Це вже є благодійним внеском.
А друге, долучаються благодійники, саме які зацікавлені в цьому концерті і зацікавлені в тому, щоб була організована якась допомога дітям. Але цього року ми вирішили, що, на жаль, іде війна. На жаль, дуже багато людей, і серед журналістів так само служать в Збройних силах.
Угу.
Так само і в нашій лікарні дуже багато людей пішли воювати і вирішили, і журнал-, журналісти це підтримали, щоб вся допомога йшла Збройним силам України.
Угу.
А розкажіть, будь ласка, ще трохи про концерт. А які будуть номери? Можливо, якісь зіркові журналісти будуть щось співати, як, якусь нам...
А я знаю, що завжди долучаються провідні артисти, звичайні артисти.
А, будуть?
Зібров, це традиційно він приймає участь. Ну, традиційно приймає Світлана Леонтьєва участь.
Угу.
І я здивований, вона не тільки гарно малює, а ще й гарно співає і веде програму. Ну і я думаю, що можна залишити якусь інтригу, і щоб більше людей прийшло і побачили людей у зовсім незвичному амплуа. Бо це дійсно таке дійство, що пропустити його неможливо.
А кошти благодійні збираються на Збройні Сили України. Конкретно на щось ви вже маєте мету?
Я, я не можу сказати.
Чи, чи ви...
Ну, перше, я думаю, військові самі определять, що найбільше потрібно, і залежно від суми вони придбають ту чи іншу річ.
Мгм. Мгм.
Тобто, сподіваюся, що сума буде велика і багато людей прийде. Принаймні, наш колектив, і я знаю, що це починалось в колективі кардіоцентру дитячого, збираються прийти і відвідати цей концерт і своїми квитками, своїми платіжем за квитки продонатити Збройним силам України.
Мгм. Тобто, роблячи е, внесок за квиток, ви робите гарну справу, ви зма- маєте можливість відкрити для себе талановитих журналістів, е, творчих просто людей з іншого боку, і тим самим зробити гарну справу і підтримати Збройні Сили України.
А я скажу, що це ще і така психологічна розгрузка і реабілітація.
Так.
І для тих людей, які будуть співати, танцювати, проводити концерт, що це переключається увага, людина виходить в якусь нову площину і, відповідно, розгружається. Так само і для тих, хто прийде на концерт. Я дивлюсь по тих концертах, які, до речі, проводять журналісти у нас, Соломія Вітвіцька проводить, збирає артистів, що для дітей це завжди свято. Вони переключають свою увагу з лікування, з війни, з проблем на концерт. І мені навіть колеги за кордону пишуть, що вони дивляться, як діти, які сиділи в візках, встають, починають рухатись, танцювати, співати. Вони кажуть, у вас, да, у мене теж <laughs> кожного разу, коли я бачу подібний концерт, мурашки.
Ой, у мене аж мурашки шкірою.
Я думаю, що журнали... журналістам буде так само, що це будуть і цікаві номери, і захоплення. До речі, всю програму я не бачив. Я знаю тільки, що Світлана Леонтьєва буде остаточно і співати, і
Співати.
І малювати.
ведучою. А ну, Зібров, ну, не знаю, це пройшла інсайдерська інформація, тому я не буду.
Буде танцювати.
Тільки для глядачів «Ранку вдома». <laughs>
Добре, розкажіть, як живе Охматдит зараз під час воєнного часу? З якими новими викликами стикається?
Ви знаєте, Охматдит активно живе. Він завжди жив і живе дуже активно. Але ви праві, що зараз під час війни з'явилися абсолютно нові виклики. Ми як робили трансплантації, органні, клітинні, як лікували онкологію, так і лікуємо, розробляємо нові методи. Про це можна казати дуже довго і це дуже цікаво. Але те, що нове, це з'явилися, на жаль, поранені діти. І цих дітей досить багато. І що нове, ну, бо нове то, що ці діти мають страшні травми. І лікування таких дітей йде досить довго. І це не тільки лікування тіла дитини, це завжди є психологічна проблема, це завжди є проблема з батьками, це завжди є соціальна проблема.
Угу.
Тобто це цілий комплекс проблем медичних, психологічних, соціальних, бо зазвичай, якщо поранена дитина, то це відповідно значить, що хтось з батьків так само поранений або вбитий. Це майже завжди означає, що родина втратила житло. І оця купа проблем, вона досить суттєва. І я дуже радий, що іноді журналісти, іноді просто активні люди, іноді волонтери допомагають вирішити той комплекс проблем. Ну і ми стараємося зробити все можливе і неможливе, щоб всі діти, особливо такі, отримали повний комплекс допомоги і щоб вони щонайскоріше забули про ту проблему, яка виникла внаслідок того, що Росія напала на Україну.
Ой, дай Боже вам сил взагалі дійсно це витримати. І всі діти заслуговують бути щасливими, бути здоровими і жити в мирній країні.
Да.
Можливо, є якісь проекти нові, над якими ви працюєте, і цікаво було поговорити.
А, проєктів насправді дуже багато різних. А, один з проєктів, це, а, я сподіваюся, скоро у нас з'явиться від фундації Рональда Макдональда будинок, про який вже багато говорили.
Це з кімнатами та лікувальними для дітей?
Наразі а це зараз у нас є просто кімната, а то з'явиться будинок, розрахований на п'ятдесят номерів, і він саме буде спрямований на тих дітей, які мають довготривале лікування в Охматдиті. Іноді діти живуть навіть не роками, а цілих десять років і більше.
Це для того, щоб дитина не почувала себе в стінах лікарні, а щоб вона дійсно була з батьками за можливості, якщо вони є, але відчувала себе як вдома.
Так,
Це дуже великодушна акція, я особисто її підтримую, і я знаю, що багато зірок долучається до підтримки, тому вам величезне спасибі взагалі за те, що ви так душею і серцем ставитеся до своєї роботи.
Дякуємо.
Це навіть важко назвати роботою, але це наші герої, тому що дійсно зараз об'єм роботи просто масштабний, але я вірю, що українці сильні, ми все вирулимо і поставимо на ноги, і будемо жити щасливо.
переможу. Я дякую журналістам, що така небайдужа постанова не тільки робити хороше інтерв'ю, не тільки робити репортажі, а ще й допомагати тим, хто потребує допомоги.
Успіхів вам!
Дякую, я впевнений, що буде чудовий концерт. Буду обов'язково сам і всіх запрошую доєднатися. Сподіваюся, і вас побачу в залі, а може і на сцені, я не знаю, ви чи це інтрига.
Дякуємо. Дякуємо. Інтриги будуть розкриті, тож запрошуємо, долучайтеся, запрошуємо всіх глядачів «Ранку вдома» на журналістський благодійний концерт вже сьогодні, двадцять третього листопада.